У кризові часи розвивати бізнес – непроста задача, але я знаю точно, що це можливо. Мене звати Сергій Чертоляс, я власник виробництва та декількох компаній, що працюють під брендами «Лепрекон» та «Грядка». Для бізнесу і підприємців дуже важливо є оточення, у якому вони зростають. Бізнес потребує постійного обміну досвідом, ідеями, можливостями, постійної комунікації. Потрібне середовище, де кожен знайде те, чого йому не вистачає. Саме для цього ми створюємо бізнес-клуб «Південь», відкрите, безкоштовне ком'юніті із соціальною місією поширення підприємницької культури, залучення до бізнесу якомога більшої кількості людей, зокрема й тих, хто повертається з війни. Об'єднання наших зусиль обов'язково дасть нові результати і допоможе подолати складні часи. Запрошую вас до бізнес-клубу «Південь». Попередня реєстрація за посиланням.